Сьогодні, п'ятнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року, перебуваючи під стінами Кабінету міністрів України, ми хочемо звернутися як громадський рух до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана і пригадати йому, що в серпні дві тисячі п'ятнадцятого року особисто йому в руки біля літературного музею міста Одеса було передано заяву про вчинення низки кримінальних правопорушень Геннадія Труханова та низку доказів, що свідчать про вчинення зазначених кримінальних правопорушень. Ми б хотіли запитати у Володимира Гройсмана, який на той момент був головою Верховної Ради, а нині є чинним керівником Кабінету міністрів, про його реакцію на ці злочини. Ми просимо вас, щоб ви не бездіяли і реагували відповідним чином на кримінальні правопорушення.
Павел,
Слично, давайте.
Павел Зелинский, эр бэ ка.